Привіт! Давайте поговоримо про стосунки в парі. Довготривалі, такі класні, балансові, так, в балансі, в гармонії, довготривалі і такі розуміючі. Три кита, які всього три, на яких добре фундамент, так, і міцність мати в цих стосунках, а ви пишіть свої варіанти. В мене це є три, власне, кити з досвіду двадцятилітнього професійного та сімейного, особистісного. Отже, поїхали. Перший кит – це в нас буде цінності. Це ті магістралі, великі дороги, де ми бачимо, куди ми йдемо, як ми, що ми будемо мати, кого ми будемо мати, скільки ми будемо мати. Хоча б ціннісні такі орієнтири, соціальні, фінансові, такі духовні і, власне, розвиткові, так, як моє бачення, так, ціннісне. Зрештою, релігійні і решта теж ніхто не відміняв. Так, краще бути десь дуже близько, ніж абсолютно в різні сторони дивитись. Тому що це вас буде зближувати і в критичні, кризові періоди, які проживає кожна сім'я, вони будуть загострюватись і можуть бути каменем спотиканням або розбрату. Так? І такі дороги наші розходяться, так? Бо твої цінності геть не співпадають з моїми. Другий момент – це є, власне, почуття. Почуття кохання, відчуття один одного, енергії, цієї обміну, власне, тим, чого не можна відчути, так, пощупати, зміряти, ні зважити, <laughs> ні відміряти. Так? Це те, що між нами хімія, так? Хімія стосунків, притягування, очікування. Так? Це те, що живить потім, коли є пара довготривало на відстані чи дуже складні труднощі подолає. Ось, воно обов'язково стається. Третім фундаментом буде, власне, ставлення. Як мені, як тобі подобається. Так, в одних це досить буде, на перший погляд, вульгарно і примітивно, а для інших дуже важливо етикет, ввічливість і, власне, руку з транспорта подати. Так? Про ставлення, про те, як нам подобається, як мені підходить і тобі підходить, так, що це не потім не є змушуванням. Ставлення в розмові, в мові, в емоційному, так, якби, налаштуванні. Це те, що ми даємо і своїм дітям, і своєму поколінню, і, зрештою, друзі це бачать, родина бачить, тобто близькі, так, люди, які теж впливають і заражаються вашим стосунком на позитив або на те, щоб списати у вас, так як в школі, ті довготривалі і добрі стосунки в парі.